Вітаю, на часі новини, у студії працює Максим Лінник. Петро Порошенко – лідер екзитполів і підрахунку голосів. Вперше за багато років українці обрали президента без другого туру. На 17-ту годину ЦВК опрацювала 85% електронних протоколів. Несподіванок не сталося. У Порошенко 54,4% голосів, у Тимошенко 13,12%, у Ляшка 8,5%. Зазначу, що Петро Порошенко перемагає і на Одещині. Своєму земляку, який народився у Болграді, мешканці регіону в середньому віддали понад 40% голосів. Позачергові президентські вибори в Україні відбулися відповідно до міжнародних норм і стандартів. Про таке заявляють спостерігачі від місії ОБСЄ. Вдале проведення президентських перегонів в Україні вже привітали в США, Німеччині та Раді Європи. ЦВК України назвала вибори глави держави такими, що відбулися. Офіційно переможця першого туру президентських перегонів Центральна виборча комісія назве не пізніше 5 червня. Результати виборів мають оголосити через публікацію в державних ЗМІ не пізніше, аніж на третій день з дня підписання протоколу ЦВК. Цього разу вибори відзначилися напрочуд високою явкою. В Одесі вона була нижчою, ніж, скажімо, у Львові, але бажаючих проголосувати на дільницях не бракувало. Одночасно з президентом одесити обирали мера міста. Як проходило волевиявлення у Київському районі, у сюжеті Марії Яницької.
Як і по всій Україні, в Одесі явка на виборах висока. В Київському районі на більшості виборчих дільниць черги. Бажаючих проголосувати досить багато.
У нас на 10 часов 181 человек. В принципе, ну, не совсем. Вроде как справляемся, но сейчас очередь большая.
На 10 часов утра пришло приблизительно 10 человек.
На 10 часов у нас была явка 214 человек.
По состоянию на 10 часов проголосовало 212 человек на выборах президента и 210 на выборах мэра.
Момент подсчитывается явка, потому что очень много людей, и мы подсчитываем больше 200, конечно. Я думаю, где-то в районе уже 400-500 людей проголосовало. С утра очень большой поток людей идет.
На 11 часов проголосовало порядка 280 человек. Это считается, из опытные, как спостерігачі говорят, очень хорошие. Утром все стараются утром проголосовать. Это приятно.
Цього разу неабияку активність на виборах проявила молодь. Це свідчить про те, що їй не байдуже майбутнє країни та рідного міста.
Явка достаточно активная, я вам должна сказать. И что радует, что вот идет молодежь.
Ну, то есть вот они приходили к нам, проверялись, есть ли они в списках, они в держреестр очень активно шли, вот просто для получения голосовать. Очень хотят, очень стремятся, и это радует.
За порядком на виборчих дільницях слідкують спостерігачі, журналісти та й самі одесити. Усвідомлюють свою відповідальність і голови комісій. Кажуть, на довірених їм дільницях все під контролем.
Один человек следит, ну, вот за количеством, потому что всегда же видно, что один вкидывает и второй это просматривается, они вкладываются обязательно в урну, вбрасываются. И на выходе у нас тоже стоит член комиссии, я его специально поставила для того, чтобы понимали, кто заходит и обязательно кто выходит.
В цілому, перша половина дня на виборчих дільницях Київського району, де побувала наша знімальна група, пройшла нормально і фактів грубих порушень зафіксовано не було. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Конституційним правом на голосування разом з іншими громадянами Одеси скористався і народний депутат України Геннадій Труханов. Свій вибір він зробив на дільниці 135-го виборчого округу в Київському районі. Після відповів на питання журналістів.
Без краватки і яких-небудь особливих формальностей. В числі простих громадян Одеси свій вибір зробив народний депутат України Геннадій Труханов. Виконавши свій конституційний обов'язок, він відповів на запитання журналістів. Безумовно, для нього, як для справжнього одесита, який любить своє місто, цей день видався особливо хвилюючим.
Я буду сегодняшний день проводить в ожидании того, какой будет Одесса после 25-го. Конечно, буду переживать, буду ходить на участки, контролировать ход проведения выборов и ждать результата. Очень хотелось бы, чтобы увидеть, чего ждет Одесса. Она ждет, она хочет двигаться вперед в будущее или вернуться назад в прошлое.
У числі питань, заданих Геннадію Труханову, його ставлення до провокаційних чуток і закликів з метою скоротити явку на виборах.
Это наш конституционный долг прийти выполнить его, избрать власть в стране, избрать власть, городскую власть, для того, чтобы двигаться вперед, для того, чтобы жить, для того, чтобы развиваться. Что касается призывов, это абсолютно неправильно. Я никогда это не поддерживал, не могу понять, зачем это делать. Различные провокации, различные ухищрения, различные политические технологии. Кому-то нужно занизить явку, кого-то абсолютно не интересует, сколько людей придет, а кто-то заинтересован действительно, чтобы пришло больше людей, больше людей выразило свои надежды, свои мысли по тому, каким быть нашей стране и нашему городу.
У свою чергу журналісти порушили питання про легітимність проведення виборів у зв'язку з положенням в країні.
Я считаю, что граждане Украины должны жить согласно закону Украины, согласно законов Украины. Поэтому, если у нас сегодня закон трактует так, что, а я слышал заявление председателя Центральной избирательной комиссии о том, что прошедшие выборы хотя бы на одном участке считаются легитимными и признанными, надо исходить из этого. Если закон трактует таким образом, значит, нужно проводить выборы, избирать президента, формировать власть, навести порядок в стране, успокоить людей и обеспечить прежде всего безопасность граждан нашей страны.
Треба відзначити і те, що Геннадій Труханов без будь-яких зволікань виконав прохання одеських журналістів показати паспорт з українською пропискою, чим остаточно розвіяв будь-які провокаційні чутки і підтвердив, що він громадянин своєї країни.
За даними міліції МНС, усі дільниці в Одесі у день виборів працювали у штатному режимі. Окрім правоохоронців, за порядком стежили спостерігачі та представники охоронних агенцій. Ніяких серйозних порушень зафіксовано не було. Про те, що вибори в Одесі відбулися без масових порушень, підтвердив під час прес-конференції депутат Одеської міськради, голова постійної комісії з освіти, культури, спорту і взаємодії з громадськими організаціями Олег Етнарович. Подробиці у сюжеті.
Як зазначив Олег Етнарович, одесити голосують активно. Сьогодні вранці він і деякі депутати-мажоритарники від Малиновського району відвідали 15 виборчих дільниць. Серйозних порушень не виявлено.
Первый момент, что вы говорите о списках, да, вот начнем с конца, что вот действительно ряд фактов был, но вот конкретно на своем участке, который находится, опять же, это район Ленпоселка, там рядом находится воинская часть, и списки, которые составляли, в списках оказалось военнослужащих порядка 40 человек были занесены, ну, неравномерно, были потеряны из списков президентских. И оперативно этот вопрос решили, сразу же обратились в окружную комиссию, внесли изменения в списки. Много таких фактов, что люди приходят, просят провести голосование на дому, но, к сожалению, делают это уже непосредственно сейчас в день выборов, приходят их родственники, просят, и по закону это уже нельзя сделать, к сожалению, таким людям приходится отказывать.
Що стосується настроїв, які панують серед виборців, то, за словами Олега Етнаровича, більшість одеситів вже визначилися зі своїм вибором.
Судьба страны, судьба города, каждый человек может на нее повлиять. И огромное количество мы общаемся с общественными организациями, каждый из которых вносит активный вклад, и мы видим пример такой работы достаточно позитивный. Поэтому я очень надеюсь на то, что, как мы уже сказали, эти выборы, активность будет высокая, и как раз свое слово более активное, более позитивное скажут люди более молодые, зрелого возраста, которые до этого, скажем так, очень, ну, сдержанно относились к выборному процессу.
Крім того, Олег Етнарович вчергове закликав усіх одеситів прийти на виборчі дільниці і віддати свій голос за свого кандидата. Зробити це можна сьогодні до 8 години вечора. Після цього дільниці вже будуть закриті для підрахунку голосів.
Відразу кілька різних екзитполів підтвердили перемогу на виборах одеського міського голови Геннадія Труханова. Зокрема, за даними громадської організації «Комітет захисту громадян», Труханова підтримали 45% виборців. Едуард Гурвіц набрав 35% голосів, Геннадій Чекіта – 7%, інші кандидати – 13% голосів.
Впевнені у перемозі і у штабі Геннадія Труханова. За останніми даними спостерігачів штабу на виборчих дільницях, Труханова підтримали 43,18% одеситів. Що стосується провокацій, які були у день виборів з боку опонентів, цим зараз займається міліція. Про це в ході брифінгу повідомила прес-секретар Геннадія Труханова. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
За попередніми даними, на виборах мера Одеси лідирує Геннадій Труханов. Результати екзитполів лише підтвердили результати соціологічних досліджень, які проводилися напередодні виборів. Зазначимо, що за даними агентства «Соціс», за Труханова були готові голосувати 30% опитаних. В свою чергу за Гурвіца – 19,5%.
По состоянию на 26 мая 2014 года на 12:00 всего проголосовало 334 956 человек. По этим данным 144 623 человека проголосовали за Геннадия Леонидовича Труханова. Это составляет 43,18%. 107 122 человека проголосовали за Эдуарда Иосифовича Гурвица, 31,98%.
Що стосується самих виборів, то в Одесі вони проходили згідно закону без грубих порушень, але не обійшлося й без ексцесів. Марія Олійник прокоментувала ситуацію із знайденими сумками, в яких були бюлетні з галочками навпроти прізвища кандидата Геннадія Труханова.
Ситуация настолько нелепая, настолько очевидная провокация, что, в принципе, обсуждать ее, скорее всего, уже бессмысленно. То есть, грубо говоря, появляется информация, что на 17:00 готовится провокация. Информацию распространяет в социальной сети, распространяет один из руководителей избирательного штаба Гурвица Андрей Юсов. Вот, в 17:01 буквально фиксируется, как из машины вывозят эти сумки. Выгружают сумки и все. Поэтому, ну, не знаю, то есть, может быть, в избирательном штабе нашего оппонента сидят либо ясновидящие, либо организаторы, но опять-таки выяснять это должны, безусловно, правоохранительные органы, чем они в данный момент, собственно, и занимаются.
Що стосується наміру Едуарда Гурвіца оскаржити вибір одеситів, то у штабі Геннадія Труханова готові діяти у рамках закону. Марія Яницька, Олександр Чернов.
Напроти Приморської райадміністрації, де відбувся підрахунок голосів у рамках виборів президента України та мера Одеси, представники комісії від однієї з виборчих дільниць спробували здати бюлетені своєї виборчої дільниці. Однак причиною відмови стала низка порушень в оформленні документації та невідповідність кількості бюлетенів. Згідно чинного законодавства, комісією їм було запропоновано повернутися назад на свою виборчу дільницю і там у присутності комісії дільниці привести усі необхідні документи в порядок. Натомість представники цієї виборчої дільниці нікуди не поїхали, а вирішили переробити документи прямо в мікроавтобусі, припаркованому біля Приморської райадміністрації. Коробка з бюлетенями була розкрита, що неприпустимо в рамках закону. Окрім того, в машині виявилася ще й печатка, яка мала б бути закрита в сейфі на виборчій дільниці після підрахунку голосів. Порушення зафіксовано. Як відзначають співробітники правоохоронних органів, такі казуси трапляються повсюду, практично в усіх районах Одеси. Правоохоронні органи пресікають їх по мірі можливості, дотримуючись таким чином усіх вимог українського законодавства.
В числі тих, хто взяв активну участь у президентських перегонах, були й жителі Роздільної. Виконавши у неділю свій громадянський обов'язок, місцеві жителі тепер святкують. Що саме стало приводом для урочистостей, дивіться у сюжеті.
22 мая город Раздельный отпраздновал храмовый праздник. Поздравить жителей Раздельной приехала команда народного депутата Украины Александра Пресмана. Сперва они посетили Свято-Николаевский храм города Раздельное, где уже несколько лет продолжаются работы по реставрации куполов. Эта работа ведется благодаря совместным усилиям народного депутата Украины Александра Пресмана.
Хотелось бы поздравить всех раздельнянцев, всех прихожан этого храма с храмовым праздником, который был в четверг. Покровители города Раздельный – это святой Николай. И сегодня возле иконы святого Николая я передал отцу Петру деньги от Александра Семеновича, это 10 тысяч гривен. Год назад мы передавали 50 тысяч гривен, и вот уже видны результаты работы.
Сейчас уже есть новые технологии, новые материалы, и началась новая реконструкция храма. Вот. И все это тоже очень дорогостоящее. Община ищет средства везде, где мы можем, и сами своими силами, но и есть у нас, как говорится, благодетели, которые нам помогают. И когда мы начали осенью делать восстановление куполов, которые уже практически были в негодности, вот 20 лет простояли они, 8 куполов, которые мы сделали, надо было профинансировать, рассчитаться. И мы совместно с Александром Семеновичем, к которому мы обратились, вот, смогли их сделать, установить.
Совместно с Александром Семеновичем Пресманом восстановлена и колокольня. В ближайшее время начнутся работы по реконструкции самого главного и большого купола.
Он к нам приезжал неоднократно на наши праздники, и мы видели его расположение к нам, что он готов помочь нам. Вот. И после этого мы тоже обратились и почувствовали эту поддержку и эту помощь, которую он оказал нам. Вот на эти купола, которые мы делали осенью, было выделено 50 тысяч. Сейчас уже 10 тысяч сегодня нам передано для расчета за колокольню. Вот. Но и в перспективе мы ожидаем, значит, и уже есть договоренность о помощи на наш центральный купол, который будем тоже его в ближайшее время делать.
Еще одним замечательным и приятным поводом посетить город Раздельное для помощников народного депутата Украины Александра Пресмана стал 60-летний юбилей его близкой подруги и талантливой творческой женщины, директора Центра детского творчества города Раздельное Аллы Евгеньевны Берш.
Сегодня у директора Центра детского творчества, у Аллы Евгеньевны Берш день рождения, юбилей 60 лет. Это очень близкая подруга Александра Семеновича, это его боевой товарищ, это легендарная женщина, которая воспитала и вырастила огромное количество талантливых детей всего района и не только.
И мы, к сожалению, Александра Семеновича не получилось приехать в связи с выборами. И сегодня мы здесь, я его помощник, приехали его поздравить, подарить от него цветы, сказать наилучшие поздравления.
Все городские мероприятия, посвященные детям, не проходят без участия Александра Семеновича. Это всегда так. Казалось бы, что для города что такое большая сцена там и так далее, а для нас это очень много, много значит. Дети сельские не привыкли к большой сцене, а тут большая сцена, они себя чувствуют артистами. И все это благодаря ему, потому что это колоссальных денег стоит, мы не смогли бы в жизни себе это позволить. Ну и вот такой какой-то внезапный приход Александра Семеновича в воскресный день к нам в наше учреждение. Он прошелся по кабинетам, увидел, чем занимаются наши дети. Ему очень понравилось увлечение нашими детьми таким декоративно-прикладным искусством, как канзаш. Это японское искусство. Узнал, что ткани нет. Буквально через неделю мы эту ткань получили, причем это очень дорогая ткань.
Вклад в развитие Раздельнянского района со стороны Александра Пресмана действительно неоценимый. Это ежедневная, совместная и плодотворная работа.
Мы сейчас находимся в Центре детского творчества. Мы здесь были с Александром Семеновичем где-то 3 месяца назад. И родители тех детишек, которые сюда ходят, попросили у него стулья. Потому что здесь есть прекрасный большой актовый зал, а стульев нет. И на 1 июня, на День защиты детей, Александр Семенович в этом году сделал подарок, подарил 50 стульев. И этим же летом с 1 июня начинается уже шестой этап каникулы с Пресманом. Уже почти 6 тысяч детей побывало на экскурсиях, это и в Одессе, и в Киеве.
Протягом вже більше 3 років Роздільнянська громада просто не мислить себе без співпраці з Олександром Семеновичем Пресманом, без його участі у всіх тих заходах, які у нас сьогодні відбуваються. Ми знаємо, що у нас 1 червня велике свято, тому що ми говоримо про наших дітей, ми працюємо і живемо тільки заради них. І ми говоримо про те, що сьогодні у нас просто є системність в роботі. Системність в роботі між народним депутатом України Олександром Семеновичем Пресманом, між громадою Роздільнянщини і між владою Роздільнянського району. Ми будемо святкувати День захисту дітей в нашому Роздільнянському районі. І, звісно, знову тут дуже багато подарунків від Олександра Семеновича. Це і солодощі, це різноманітна розважальна програма. І все робиться разом, тому що працюємо ми заради людей.
Народного депутата Украины Александра Пресмана в Раздельнянском районе знают все. Это человек слова и дела, который каждую минуту готов выслушать, поддержать, принять правильное решение и совместными усилиями шаг за шагом содействует всестороннему развитию района.
Це усі новини на цю хвилину. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідком важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось.